Сім'я завжди була і є основою життя людини, джерелом її щастя. Саме з матері починається родинне життя людини, і саме матір оберігає свою родину, вишиваючи для них сорочки. Мабуть, тому свята День матері, День сім'ї та День вишиванки йдуть одне за одним. Наша бібліотека філія номер вісім разом з громадською організацією «Буго-Чорноморський козацький округ» присвятили цим святам виставку вишиванок та підготували концертну програму. На виставці представлені зразки як чоловічих, так і жіночих сорочок від сучасних до виготовлених біля ста років тому. Бажаючі мають можливість ознайомитись з літературою, присвяченою звичаям нашого народу, українській вишивці та традиціям виготовлення вишиванок. Концертній програмі, присвяченій святам, прийняли участь наші читачі та учасники клубу «Козацька вітальня».
У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяйна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, дідусі, бабусі рідненький.
Лунали пісні у виконанні Ірини Сірої,
Стежину, щоб додому йшла сама.
фолк-гурту «Лафа Експромт»
Ай, милая, нарубай, хо-хо-хо, моє.
Та й сил вже нема, милий мій миленький, та й сил вже нема, голуб мій сізенький.
та дуету Тоні Каро з Олександром Тараном. Звучали вірші.
Стеляться тумани, і Божа тиша в душу запада, а над тобою, мама, відшуміли грози, де ти ходила, розповість вода.
Родинне тепло зігрівало хатину, росли дітлахи безтурботно щасливі. Бабуся й дідусь собі щось дивувались, таємно в куточках очах обіймались.
Справжньою несподіванкою для гостей був танок з шашками нашої читачки та юної козачки Вероніки Бурій, яка продемонструвала свою майстерність володіння козацькою зброєю.
Повертайтеся в болото, воду, вода, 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 воєвода дружини в Україні голодний, хай подальші суджений, та отаман залужний Валерій,
Запрошуємо усіх на наші майбутні заходи та концертні програми.
У дзвони і година міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його міс.